Доброго ранку. Так, повітряна тривога дійсно тривала довго і вона була із перебоями. Взагалі ніч дуже неспокійна, якщо казати про всю область. Але якщо все ж таки почати з гарної новини, то силами П П О, слава П П О, збито один безпілотник над територією області в Синельниковському районі. Це було гучно, це чули навіть в Дніпрі. Але це гарна новина, тому що наслідків би могло сьогодні вночі бути більше, якщо б його е, наші захисники не збили. Ось. Е, якщо казати про взагалі ситуацію, то Нікопольський район в нас просто цю останню добу потерпає настільки від градів, артилерійських обстрілів та іншої російської атаки, що просто вже неможливо це терпіти, тому що в Нікопольському районі вчора, вчора ввечері було дуже багато атак і навіть жертв, і руйнувань. І сьогодні, за ніч сьогоднішню, бо є вже офіційна інформація станом на ранок, в нас знову невтішні новини і, на превеликий жаль, є одна навіть загибла жінка, сімдесятидвохрічна, в Нікопольському районі. Є постраждалі сьогодні станом на ранок, люди, які постраждали від обстрілу, це люди із контузією, із травмами голови, три постраждалих є, вони госпіталізовані. Ну і, звісно, є багато пошкоджень по звичайних приватних будинках, по там пошкоджений в Нікопольському районі ліцей, звичайні господарські споруди, там авто, магазини. Ну і, звісно, не обходиться без пошкоджень ліній газопроводу та електропередач. І тому в Нікопольському районі ще і з цим зараз також будуть проблемна ситуація.
З чим, на вашу думку, пов'язана така активність нашого ворога?
Важко сказати, з чим саме пов'язані обстріли Нікопольського району, тому що обстріли цього району нашої області, вони відбуваються постійно, як вам відомо. Тобто, якщо чесно, обстріли Нікопольського району, вони, в принципі, в поведінці Росії, яка атакує, вони ні з чим, мабуть, не пов'язані, тому що вони просто туди гатять, бо вони можуть з важкої артилерії це зробити, з окупованої території, і ось вони просто цим користаються.